У Львові буде ще одне місце пам'яті захисників – меморіал на Голосківському кладовищі. Там облаштують 278 поховань у єдиному стилі за зразком меморіалу героїв на Личакові. Виконком міськради затвердив концепцію меморіалу, далі розробка проєкту та реалізація. На вході буде площа для пам'ятних заходів, також інформаційний центр, дзвіниця, флагштоки і дуб як символ пам'яті. Усі надмогильні споруди матимуть козацькі хрести та військову атрибутику як знак того, що там спочивають герої однієї війни.
На Голосківському цвинтарі є також сформоване окреме поле поховань наших героїв. І за час повномасштабного вторгнення і за час загалом війни там вже є понад 60 військових поховань. І за тим прототипом, який в нас був за результатами конкурсу на полі почесних поховань, де ми зараз споруджуємо меморіал, ми розробили ескізний проект, наш Інститут просторового розвитку, проект майбутнього меморіалу, який буде споруджений на полі почесних поховань на Голосківському цвинтарі.